Так, друзі, всім привіт. Приїхали подивитися на брата на сонях. Той, що ми сіяли, пересівали кукурузку. Ще він у нас зелененький. Рядом у нас агрофірма. Фірма. Попискала 2 тижні назад. Чорний стоїть. Головка вже вигне, починає гнить. Кожен день у нас дощі, бачите, які хмари там, ух, страшнющі. А в нас якраз дощі пройдуть і підсохне. Такі гріночки, це сухенька є. Так. Зараз зайдемо туди подальше. Подивимося, що там у нас за гріночки в рядку. Ось такі у нас є соняхи. Хай може такі високі. От такі шляпи. Ну і вже почти достиває. Чи достигає. А це вам пізній посів. Шляпки відламуються. Є жовті, є вже де почти готові. Семочка ловка, наповнена, гарна. Ех, невдобно. І вже скоро якраз дощі кончаться і почнемо молотити. Ну, така красота. Це у нас пізній посів. Можна сказати, пересів. Ну, висотою десь метр 80 до 2 метрів. Ну, такі справи. Так що погнали далі.